Воєнне мистецтво крізь призму текстилю. В Івано-Франківську презентували виставку сучасного арт-текстилю художниці Наталки Шимін. Її роботи про війну, пам'ять і силу спротиву українців. Мисткиня каже, її твори – це відлуння спогадів і досвіду війни, переосмисленого через мистецтво.
Є тут дуже тремтливі роботи для мене. Це робота хустина моєї бабусі, яка була старенька і практично перед своєю смертю підійшла до мене і сказала: "Онучечко, я хочу, щоб ти мала пам'ять про мене і дарую тобі платочок". А бабуся моя народилася на межі Харківська, Луганська і Росія. В тому місці народилася. Я думаю, що вона на даний момент навіть вона в собі в страшному сні не уявляла, що таке може трапитися.
Директор Центру сучасного мистецтва Андрій Шнайдер переконаний, ці роботи мають глибинний сенс і торкають найтонші струни душі.
Я з багатьма роботами вже якби давно знайомий, і вони мені по-різному всі подобаються. Мені подобається і ось оця, що за мною гра, де от такі петрогліфи поєднані з такою сучасною, скажімо, азартною грою більярд. Так? Мені подобається робота, де бабусина хустка, де вона поєднує от зброю і хустку. І там теж може бути багато різних асоціацій, що таке хустка, що таке автомат, що таке. Тобто і те, і друге якби відстоює якусь нашу свідомість.
Роботи Наталки Шимін можна переглянути у Центрі сучасного мистецтва. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».